Доброго дня, дітки! До нас іде чудове свято Великдень. З Великоднем хай прийде щастя в кожну хату, щоб у вас завжди було у родині свято. Хай вам писанки несуть, сонечка краєчок, хай всміхаються боки золотих яєчок. Великдень – чудове свято. Люди дарують одне одному подарунки, фарбовані, розписані яйця. Розписані яйця називаються писанками, а фарбовані – крашанками. Писанки – це символ пробудження землі, символ Великодня. Розписувати яйця – дуже давній звичай. Це робили майстри-художники. Найчастіше на писанках зображували сонце, зірки, квіти. Фарби для розпису виготовляли з коренів та кори дерев. І з часом яйця почали прикрашати гарним орнаментом. Пропоную сьогодні стати майстрами, намалювати великодній кошик. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, водичка в баночці, пензлики, невеличка губочка та папір. Намалюємо коричневою фарбою великодній кошик. Ось так. Намалюємо вертикальні рисочки ось так. Та горизонтальні ось так. Наче справжнє плетіння. Ось так. Зеленою фарбою намалюємо травицю. У кошику великодні яєчка, крашанки. Ось одне червоне, блакитне, помаранчеве. Ой, а в нашому великодньому кошику ще маленьке курчатко з'явилося. Ось так ми його намалюємо. За допомогою губочки. Ось так. Так. І почекаємо, поки фарба підсохне. І рожеве яєчко. Ось таке. На писанках можна додати якогось декору. Наприклад, зелену смужечку або верхушечку, якісь крапочки.
Чи якісь хвилясті лінії. Намалюємо якісь лінії та верхушечки. Ось так. Курчатку намалюємо дзьобик та прикрасимо великодній кошик стрічечкою. Ось так. Ви можете намалювати будь-який великодній кошик, отримати задоволення та відсвяткувати гарне свято. Будьте здорові, до побачення!